Ім'я машине мы дали Наташа, Натали. По характеру она очень хорошая, прекрасная, работает всю войну как часы. Иногда, конечно, она там, у нее бывает разные дни, веселые, невеселые, но в принципе, несмотря на ее возраст, она делает то, что она должна делать.
То вони пробують, там попробували, не вийшло, то йдуть на інший напрямок просто. В основному по піхоті техніки мало вони пересуваються, але групами пересуваються там по три, по чотири чоловіка, бувають по шість, по дев'ять чоловік. Буває, там на мотоциклах їздять, на, на М Т Л Б їздять і на Б М П теж. Возять. Боєприпаси возять. Тут, як би сказати, дефіциту поки немає по них.
Я навідник.
А як це наводити снаряд на живих людей? От що ви при цьому відчуваєте?
Ну, я не вважаю, що, в принципі, це ж не, ну, не звичайні люди, це просто загарбники прийшли на нашу землю, і тому, ну, я вважаю, що я просто захищаю своє. Тобто, ну, нічого в цьому поганого не бачу. Це не я прийшов до них.
Під час роботи бойової чи відчуваєте ви загрозу від російських дронів?
Е, так, особливо останнім часом дуже відчувається, тому що і на, на більшу дистанцію літають, більше враження несуть, тому відчувається дуже сильно.
Сказали, що летить російський F P V, тому ховаємось у бліндаж зараз. Ось так. Ховаємось.
З сітками захищаємось. Програма «Цукорок» є, яка може показати, що літає або F P V, або Зала, Мавік і помпова рушниця «Сафарі».
Магазинчик, десять набоїв. Сама перезаряджається, коли, ну, як в автоматі. Досилаємо патрон і собі вже там одиночними можна стріляти. У нас була ситуація там наших колег, там щось до тридцяти F P V розбирали машину цілий день. Бажано, щоб все було замасковано і вони не бачили.
Працюємо добре. Поки що командування не скаржилося.
А коли бачите результати, що відчуваєте?
<laughs> Настрій на роботу. Коли робота йде добре, то хочеться працювати.
Взагалі втомився. Ну, не сказать, что прям как-то сильно, но втомився, да. Хочется домой, хочется к детям, хочется к жене, хочется отдыхать. Хочется в отпуск, как все. Хочется где-то гулять, что-то делать. На пикники ходить с дружиной, а не с побратимами в посадку. Вот как-то так хочется.
Чоловіки ходять там на пікніки з дружинами.
Ну, да, я знаю. Я приезжал в отпуск, отцы приходят и, э, к своим детям на футбольные игры, а я попадаю раз, ну, два раза в год на них. Тоже обидно, тоже неприятно. Ну, я же с этим ничего не поделаю. Никого за руку тянуть я не буду и заставлять тоже. Кому надо, тот придет.
Країна, родина, майбутнє, перше дітей. У мене двоє діточок, син, донька. Тому ну, є за що воювати, є за що захищати.
Якого майбутнього ви хочете для своїх дітей?
Ну, майбутнє тут так зрозуміло, щоб був мир, щоб настав скоріше мир. Але бачимо, що цей процес трошки затягується.
Сполучені Штати призупинили військову допомогу.
Так, я сьогодні читав, ну трохи шокований. Вони там коментують це тим, що а, вдруг в них війна, в них недостача зброї та такого всього. Але ну, я думаю, хоча б оці протиповітряні ракети, щоб обороняти небо, могли б дати, бо це ж страждає цивільне населення. Це, це дуже страшно. А, ну і хаймерси могли б давати потихеньку. Я думаю, у них виробництво там налагоджене, могли б не закривати нам цю стежинку, як то кажуть.